Доброго дня! Деякі мої підписники жаліються на те, що вони останні дні себе погано почувають, їх енергетично трусить, а фізично усе тіло ломить. Хочу пояснити, що відбувається. Нещодавно я вам розповідала, що нарешті спіймали мати нашої Богородиці Вілену, яка переховувалася від суду на нашій планеті. Через кілька днів після викрадення нею і подальшого звільнення богині Міни Творцем її схопили. Вона знаходилася під вартою і проходив суд світової спільноти, який розглядав її злочини і допитував свідків. За цей час вона підняла усіх своїх прибічників та союзників, які ще залишилися на планеті. Нових вона не змогла запросити до нас, оскільки, як я вже розповідала, Творець ізолював нашу планету від зовнішнього відвідування представниками інших цивілізацій. Щоб ви зрозуміли, до повернення наших законних правителів, Творця Рода і Богородиці Живи, вона керувала нашою планетою. І ще нагадаю, що вона є матір'ю нашої Богородиці. А отже, як ви розумієте, має величезний потенціал, знання і можливості. Отже, повторюся, вона кинула клич по всій планеті, щоб прихильники її визволили. За останні кілька днів вони декілька разів нападали на те місце, де проходив суд над нею. Сьогодні вночі була найсильніша їх атака, в якій з нашого боку теж приймали участь величезна кількість воїнів Творця. А кожна людина є воїном Творця. Тому деякі люди на землі, які вже більш-менш пробуджені, відчувають енергетичне виснаження та різні прояви на фізичному тілі. У багатьох погане самопочуття. Є багато поранених, серед них сильно поранено нашу Богородицю, Бога Стрия, це старший син нашого Творця і Богородиці, та Бога Дело. Тому, хто хоче допомогти, надсилайте подумки слова вдячності даним богам і всім тим, хто приймав участь у цій боротьбі проти зла на нашій планеті. Ваша подяка швидко відновлює наших богів, оскільки ви надсилаєте їм свою енергію. Хочу пояснити, що на нашій планеті є ще багато лжебогів. Коли ви дякуєте всім богам, це означає, що ви надсилаєте свою енергію і їм теж. Тому дякуйте лише тим, про кого я кажу у даному відео. І не забувайте дякувати нашому Творцю роду. Вирок суду душі Вілени – повне знищення її душі без можливості відновлення. Наразі це уся інформація. Дякую за вашу підтримку і допомогу.